Вітаю, вітаю, друзі, вітаю. А о, о котрій в нас сьогодні е, е, захід вечірній?
вісімнадцята. Zoom-трансляція?
Та-та-та.
Да, вісімнадцята сьогодні.
Так. Я забув. Друзі, а ви ж не забули, я сподіваюся?
Щось, друзі, всі
<laughs>
мовчать. <laughs>
Сподіваюсь, ага, плюсик. Дякую. Да, да, друзі, сьогодні нагадую всім, у нас е, бордівський проект, хто не в курсі, ми робимо е, спільний, спільний партнерський проект, буде можливість долучитися. Зробили так спеціально, що, що кожен бажаючий як стратегічний інвестор може війти в цей проект спільнодії. Е, сьогодні ввечері про нього поговоримо. Е, робимо це як такий перший приклад, а далі підемо більш, більш широким спектром проєктів. Намічається кілька технологічних проєктів, куди, куди також, також можна буде входити. Ну, коротше, починаємо пробувати. І, як я вже анонсував, закінчуємо роботу над ідеєю Board Impact Club. Скоро теж її представимо. У нас, у нас також, я думаю, що не найближчим часом ми з Петром і Іриною зробимо спільну трансляцію нових можливостей борду, бо в нас і географічна експансія гарно себе показує, і можливості по експорту з'являються нові, і, ну, і, і додаток, який ей ай, не ей ай не стає дедалі більше. Коротше, багато чого, чим можна поділитися. Ну, сьогодні ніч, ну, це, це хочу про позитивне на фоні того, що, що з одного боку ми очікуємо сьогодні результатів е, переговорів е, в Абу-Дабі. Зеленський наче дав інструкції. Я у наших друзів, які в переговорній групі, не запитував поки, що там і як. Ну, вони зазвичай в такі моменти вони надто зосереджені, але після, після розкажуть інсайти, поділюся з вами. Очікувань, ну, звичайно, особливих немає. Ви бачили, я почав публікувати результати наших, нашого великого дослідження е, ігрового. Е, ми зробили ігрове моделювання, які сценарії будуть. Війна, війна, війна. Зеленський каже, що Зеленський і щось Трамп там почав натякати, що може бути щось позитивне, але Трамп більше року натякає, що може бути щось позитивне. Сам Трамп опозорився на, на, на днях на Це ця річниця двохсот, ця, цей рік, в який двохсотп'ятдесятиріччя Америки, звичайно, вони будуть це використовувати дуже масштабно, але поки виглядає це радше як позорисько, ніж, ніж реальне святкування е, е, такої ювілейної дати незалежності. Е, все, за що боролися, воно зараз руйнується Трампом. Натомість е, є і позитивні сигнали. Значить, позитивні сигнали. Це, це не тільки те, що ми вже так е, стійко сприймаємо такі масштабні ракетні обстріли, дронові цієї ночі було жахливо, е, троє постраждалих, е, багато влучань, в тому числі удари були по енергетиці, багато міст, і, е, і Кропивницький постраждав, і Харків суттєво постраждав, Київ, звичайно, Запоріжжя, багато міст, не, не, не знаю, що куди калібри цілили. Є, є влучання в енергетиці. Навіть вчора був такий пік вісімнадцять і шість тисяч мегаватт було споживання при генерації дванадцять. Уявляєте собі, який розрив? Покривали, теж дійшли до максимуму по імпорту два, але все одно дефіцит суттєвий залишався. Тому е, Росія дійсно знає, коли, коли бити. Е, зараз ще, ще один день буде холодний, потім буде невеличка пауза, а потім ще буде дня три холодних. Так що не, не розслабляйтесь, будь ласка, будьте, будьте з цим обережні. А позитивний сигнал в тому, що ми багато чого збили, що Росія не, не змогла досягнути бажаної цілі, заморозити нас не вийшло. Теплопостачання, енергопостачання в переважній більшості домів залишилося, не постраждало, так що Україна тримається. Не тримається Мерц, який вчергове починає заявляти, що він не вірить в європейську армію на базі української, ну, коротше, щось, щось. І на Мерца буває проруха, він час від часу більше Меркель нагадує, ніж самого себе. Ну, але це, це теж минеться. Ну і е, думаю, що важлива, важлива ще історія – це те, що в самій середині України е, і справи Епштейна, і розслідування, які точно зачеплять Україну, типу лінії дванадцять, Львова, кількох університетів, що все це не сприймається як, знаєте, як щось, що нас сварить чи, чи, чи поляризує нас. Ми навколо всіх таких питань, як обстріли, як переговори, ми радше консолідуємось. КМІС показує, що сорок відсотків українців готові до того, що буде віддана територія, але коли заглиблюєшся в глибину і розумієш, Мотивація, то це, це радше не від бажання здати все, а просто від нестачі е, розуму. Тобто це не, не привід для срачів, це скоріш привід для громадянської просвіти. Так що Україна точно стійка і буде непереможною. Це, це надихає. Е, що ще з таких важливих новин? Ну, окрім того, що Яремчук перейшов в Ліон на правах оренди, а Кріштіану Роналдо е, оголосив бойкот матча через те, що мало інвестують в придбання в Аль-Насрі нових гравців, а конкурент інвестує. Ну, це, це такий фрагмент. А, ну, звичайно, Світоліна, яка пройшла двох росіянок, ну, не пройшла Соболенко, але тим не менш дуже високо просунулась в, на, в Australian Open і повернулася в десятку за рейтингами. Так що позитивні новини всілякі є. Е, і, і може побачимо цього року ще одну перемогу Усіка над Ф'юрі, ну, принаймні робота над організацією цього матчу йде. А Петро Синегуб наш став партнером Усіка, теж, теж можете спостерігати за цією цікавою історією. Ось такі, друзі, новини. Сподіваюся, що ви в гарному гуморі, і нагадую, що якщо потрібна допомога, там звертаються, нагадаю, є генератори, які можна дешево купити, спеціальний є запас в борді. Це одна історія, а те, що держава кредитує на купівлю, це інша історія. Це, це не до борду, це більше до Міністерства економіки і ваших банків. Банки вже мають знати цю інформацію з першого лютого. А, і також нагадую, в кого не, не продовжена відсрочка, з другого лютого продовжено на три місяці військовий стан, так що передивіться ваші документи на, на всяк випадок, щоб все було актуально. В кого ж автоматично вона продовжується, ну, вже, вже чудово. До речі, це ми з, змусили Міністерство оборони запустити такий режим автоматичного продовження. Я порахував, які втрати є по, по, для економіки, по тому, що бігають, бігають за документами в чергове. Порахував це на рівні В В П, з Міністерством економіки ми дотисли Міністерство оборони. Так що цифри працюють. Де можна знайти інформацію про державну програму? На сайті Міністерства економіки. Вони, вони все це публікують, або на, є в постах і Свириденко, і е, Соболєва. Там є більш, більш детальна інформація. Якщо є системний запит на, на, на це, я можу попросити зробити коротку зустріч з кимось з заступників міністра цифрової трансформації, ой, вірніше, Міністерства економіки профільного, який відповідає за допомогу бізнесу. Будь ласка, янголи, зберіть, якщо є там десять людей, яким цікава ця зустріч, ми оперативно її організуємо.
Будь ласка, дайте знати, ми всіх тоді смикнемо. І заодно попитайте ваші банки. Ваші банки мають знати про наявність цієї програми. Це в рамках п'ять сім дев'ять, і окрема програма підтримки на купівлю генератора і на компенсацію по паливу. Якщо ваші банки цього не знають, якщо там є, є прогалини з цією інформацією, то беремо все на карандаш і побігли працювати. Частина програми з першого лютого, частину з десятого лютого починає працювати. Ось таке, друзі. Всіх обіймаю, побачимось завтра, тримайтеся і точно переможемо.